Взагалі, знання мов, різних мов, говорить про те, що у вас розвинені нейронні зв'язки, ви розумна людина, якщо ви знаєте дуже багато мов. Тому я бажаю нашим глядачам розвиватися і вчити мови. Звичайно, коли ми народжуємося на певній території, знати мову території, де ти народився, це нормальна річ, тому що це зв'язок з предками, це зв'язок з землею, яка дає силу. Але якщо людина народилася в Аргентині чи в Перу, вона має знати аргентинську, вона має знати перуанську мову, тому що саме та мова для неї буде в цій реінкарнації магічною і давати силу. А ви маєте зрозуміти, що коли ви народжуєтесь на тій чи іншій території, ви заходите в цей егрегор, ви заходите в певну родову систему. І якщо ви хочете отримувати сили з цього егрегора, з цієї родової системи, ви можете отримувати її і через мову в тому числі. Але також є випадки, коли люди згадують свої реінкарнації в інших країнах, вони переселяються, вони повністю вивчають мову, вони згадують цю мову, і вони активно починають отримувати енергію від іншого егрегора, іншої родової системи. Тому все залежить від того, з яким егрегором ви працюєте і з якого егрегора ви готові отримувати енергію. Дуже цікаво, що зараз я займаюся в тому числі активацією галактичних мов. І люди згадують мови, свої рідні, дійсно рідні мови своїх планет, з яких вони прибули до планети Земля. І коли вони починають чути ці мови і розмовляти, вони дуже сильно плачуть, тому що це їм болить. Це дім, який позабутий тут на землі, який вони не можуть згадати, не можуть доторкнутися, а у багатьох є сім'ї на інших планетах, в інших галактиках, дуже далеко від Землі. І коли ми згадуємо свій справжній дім, коли я згадала Ліру, я також дуже сильно плакала, тому що я згадала, як сильно я сумую за своїм справжнім домом і як сильно я хочу туди повернутися. Ми на землі прив'язані до тієї чи іншої території просто тому, що ми не пам'ятаємо свій дім, звідки ми прийшли, де дійсно утворилася наша енергоструктура, в якій галактиці, в якій зоряній системі. Якби ми це пам'ятали, ми б тут нічого не робили, ми б нікому не допомагали, ми б хотіли тільки повернутися додому. І ми все для цього зробили. Для того, щоб бути ефективними тут, нам просто витерли пам'ять. І, звичайно, я можу сказати по своєму досвіді, коли я потрапила в Єгипет, я почала згадувати древньоєгипетську мову, я згадала свою родину, я була на їхніх гробницях, на своїй гробниці в місті, де ми жили. Мені їх дуже не вистачало, і я просто певний час <laughs> я не розуміла, чому зараз їх немає, а я тут. І це важко, коли в тебе є люди, яких ти любиш, і ти їх оплакуєш знову, ще й в цій реінкарнації, і ти так само за ними сумуєш, і ти так само сильно їх любиш. Просто в цьому часі, в цьому втіленні ти не можеш ніяк з ними контактувати, доторкнутися, і це дуже важко. Тому що можливо не бути такого зв'язку сильного з поточними батьками, як з батьками з інших реінкарнацій. Я дуже сумувала, наприклад, за своїм батьком, який в мене був в Єгипті, Сеті другий. І коли я була в нього на гробниці, я просто почала йому розповідати, що все сталося так, як він мене попереджав, що я потрапила в колесо сансари, що я зараз в цьому втіленні, що тут люди дуже багато страждають. І це зовсім не так, як було в нас, в наш час в Єгипті, де він правив, де він з любов'ю відносився до всіх як батько. І всі знали, що фараон – це батько, до нього кожен міг прийти і розказати, що його турбує. І батько, він піклувався про всіх своїх дітей, не тільки про тих, які народилися, всі єгиптяни були його дітьми. І я згадала всю мудрість мого батька, і я дуже-дуже за ним сумувала. Тому з одного боку, так, це дар зрозуміти, а з іншого боку, коли це все згадуєш, ти розумієш це на глибокому рівні дуже не вистачає цих близьких людей. На території України є корисні копалини. І ви розумієте, що війна почалася, коли ці копалини були знайдені. І ці копалини, вони потрібні для створення дуже сильних квантових комп'ютерів майбутнього. І без цих копалин створити комп'ютери буде неможливо. Тому вже зараз війна за Україну – це війна за майбутнє. І я бачу, що в майбутньому Україна буде дуже розвиненою країною, це дійсно золота територія, але свідомість людей буде поступово підніматися, ми будемо згадувати свою духовну родину, свою духовну суть, і енергія на цій землі, вона також буде змінюватися на благо. Ізраїль, він регулярно атакує Газу, і він атакує навіть деякі поселення біженців. Ви це знаєте, це передають в новинах. Україна, вона не атакує, Україна, вона захищається. Тому ізраїльська армія, вона дуже сильна. І вони мають напади на свою територію, але вони активно атакують інші території також. Україна, вона тільки захищається. А Україні не дозволяють атакувати, тому що вся зброя, яку використовує Україна, це зброя, яку їй надають. У Ізраїля своя зброя, і вони її використовують як завгодно. Тому це різні ситуації. У Ізраїля більш вигідніша позиція, а Україна має докладати іншим країнам, як саме вона буде використовувати цю зброю. А я можу сказати, що війна в Україні, вона може завершитися тільки завдяки домовленостям. Якщо будуть підписані папери за допомогою різних сторін, це не тільки Україна, Росія, це і Америка, це і європейські держави, багато держав будуть приймати участь в цій домовленості, вже приймають участь. І якщо ця домовленість вона відбудеться наприкінці весни улітку, війна буде припинена. Україна, яка нам може нашкодити і шкодить, це Росія. І ми це вже прекрасно знаємо, тому, знаєте, все інше вже буде набагато легше пройти. А не зовсім правильним є планувати якісь події, тому що події можуть змінюватися. Але ви можете хотіти прожити ті чи інші емоції. А вже як ви проживете ці емоції, ці ситуації створить Всесвіт для вас. Тому ви можете закладати на рівень свідомості, підсвідомості, прописувати: я бажаю прожити відчуття радості, я бажаю прожити відчуття любові, відчуття відкриття серця, відчуття смирення, відчуття безумовного прийняття. І ось Всесвіт створить для вас ситуації, де ви проживете ті чи інші емоції. Вона вже йде, і в тому числі на території України, але вона може посилитися, якщо до війни підключаться такі держави, як Америка і Китай. Якщо вони почнуть воювати, то, звичайно, це вже буде максимальне посилення, і це буде руйнування великої кількості територій на планеті Земля. Так, така можливість існує. У протистоянні між Америкою і Китаєм є вірогідність ядерного вибуху. Я бачу, що буде страждати Азія, буде страждати Південна Америка від катаклізмів. Українська територія, вона досить безпечна. Україна страждає через війну, але через катаклізми, через ядерний вибух Україна страждати не буде. Це вознесені діти, вони приходять з різних планет, з різних систем абсолютно.
Це діти, які в майбутньому принесуть нові технології на територію Землі. Вони принесуть такі технології, такі інновації, які зможуть звільнити людей, звільнити від надважкої роботи і дати людям більше часу для розвитку себе, для розвитку своїх талантів і здібностей. Це діти, які будуть приймати участь у перетворенні Землі на райську планету. Ну, це тільки самогубство. Самогубство відбувається, коли сутності захоплюють свідомість людини. Ось коли відбувається таке захоплення, тоді, звичайно, людина може покінчити з собою. Якщо людина виконала всі задачі в реінкарнації, просто стається якийсь нещасний випадок, і через здоров'я, через якусь катастрофу людина може вийти з реінкарнації, якщо в неї більше немає задач. Також, якщо людина не знає, для чого жити, вона також все виконала, і в неї немає цілі. Як правило, у ракових хворих немає цілі. Вони дуже багато робили для інших, не любили себе, ніяк себе не розвивали, ніяк собі не допомагали, робили все тільки для інших. І ось для цієї цілі душа жити не хоче. Тому, якщо людина хворіє раком, їй потрібно зрозуміти, а для чого я хочу залишитися. І такі цілі, як допомагати дітям, онукам, чоловіку, вони не працюють. Людина має зрозуміти, а що вона може зробити для себе, що такого нового, цікавого вона може зробити в цьому втіленні для себе, чого вона ще не робила. І тільки завдяки цим новим цілям вона може повністю зцілитися від раку. А насправді однакові цифри – це янгольські знаки. Якщо ви їх часто бачите, це означає, що ви йдете в одному ритмі з Всесвітом, що ви йдете правильно, ви йдете своєю дорогою, і янголи вас підтримують. А ні, просто людина в цей період проходить якийсь певний кармічний досвід, і вона відпрацьовує певні кармічні уроки. Тому цифри не трапляються, вона не звертає на це увагу, вона ще проживає на своєму рівні досвіду. Діти приходять у свій рід, і вони несуть програму роду. Буває так, що дитина вже народжувалася в цій родовій системі багато років тому, і вона створила якусь негативну ситуацію, і вона знов прийшла в цей самий рід, щоб цю ж ситуацію виправити, яку ця сама душа і створила. Тому так, діти пов'язані з родом, але вони відпрацьовують ті ситуації, які вони створили в інших реінкарнаціях. Наприклад, людині потрібно відпрацювати карму, і вона цю карму знаходить рід з такою самою кармою для цього відпрацювання. Кремація, вона легше енергетично, ніж якщо людину ховають більш таким способом через труну в землю, тому що коли людина розкладається, дуже довго дух знаходиться біля тіла і він проживає ось цей досвід. В кремації швидко відбувається вознесіння духу, тіла немає, дух вже не чіпляється за тіло і він швидше проходить період вознесіння. Але це не впливає на те, що буде людина перероджуватися чи не буде. На це впливає саме стан свідомості, в якому людина помирає. Якщо це дуже благісний стан свідомості, людина більше не буде народжуватися. Якщо в неї стан свідомості на момент смерті, це страхи, це біль, це сумніви, а людина буде реінкарнувати знову. Негативні емоції існують. І як контролювати негативні емоції? Ви хочете в туалет, ви хочете пісяти або какати. Як це сконтролювати, як це стримати? Неможливо. Вам треба знайти туалет. Вам треба, щоб це вийшло з вас, щоб ця енергія з вас вийшла. Коли є негативні емоції, це означає, що це негативна енергія, але вона виходить не через нижні, а через верхні канали, а через слова, через негативні дії. Тому вам потрібно зрозуміти, у мене є негативні емоції, мені потрібно чиститися, мені потрібно, щоб це виходило. Стійте на цвяшках, приймайте контрастний душ. Ось ці процедури, вони будуть вам допомагати очищувати вас. Знову ж таки, це наслідок минулих вчинків дітей, цих душ, цих свідомостей. І ці вчинки, вони їх призвели до такого втілення, до такого народження. Звичайно, ми маємо розуміти, чому це сталося. Це і карма батьків, і карма дітей, але, тим не менше, в цьому втіленні ми обираємо допомагати дітям, з якою кармою вони не прийшли.